Японія на рубежі 17 століття була досить загадковою та закритою країною. Лише обрані іноземці допускалися до володінь цієї імперії, і то у випадках крайньої необхідності. Місцеві правителі ставилися до таких прибульців здебільшого зневажливо, але деякі з них, незважаючи ні на що, ставали улюбленими друзями великих даймьо Японії і творили історію країни вранішнього сонця. У цьому відео ви дізнаєтесь історію Вільяма Адамса про те, як безстрашний англійський мореплавець отримав звання самурая, ставши безцінним надбанням для найвеличнішого сьогуна Японії Токугави Іеясу. Що ж, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Вільям Адамс народився в містечку Джилінгем, що в англійському графстві Кент, у заможній родині і прожив своє раннє дитинство у відносному комфорті. Все змінилося у віці 12 років, коли помер його батько. Щоб сім'я могла звести кінці з кінцями, юний Вільям був відданий в учні до власника верфі Ніколаса Дігінса, щоб навчитися морському ремеслу. Наступні десятиліття Адамс провів під суворим наглядом свого майстра, навчаючись будувати кораблі, орієнтуватися у відкритому океані та читати по зірках. У 1588 році непереможна армада католицької Іспанії підійшла до берегів Англії з наміром підкорити протестантів-британців і скинути їхню королеву Єлизавету І. На той час Адамсу було 24 роки, і він був таким же вправним лоцманом, як і всі інші. Він служив у флоті відважного сера Френсіса Дрейка, командуючи кораблем постачання продуктів харчування та боєприпасів. Коли Адамсу виповнилося 30 років, він був вже досвідченим мореплавцем та прагнув заробити свої статки. Спокусившись на перспективу багатства на сході, Вільям разом із братом Томасом вирушив до Нідерландів і найнявся на службу до голландського торгового флоту. На той час голландці та англійці були союзниками. Обидві країни прагнули зруйнувати морські імперії Португалії та Іспанії, щоб зайняти їхнє місце як господарів океанів. Місія компанії полягала в тому, щоб, використовуючи викрадену португальську морську мапу, проплисти через прохід Магеллана до західного узбережжя Південної Америки, грабуючи по дорозі будь-які іспанські та португальські володіння. Вони планували торгувати з місцевими жителями за срібло, а назад повернутися зі спеціями.
Отже, у червні 1598 року флотилія Адама з 5 торгових кораблів вирушила з Нідерландів. Але подорож не задалася з самого початку. Флот попрямував на південь вздовж західного узбережжя Африки. Там під час жорсткого шторму флотилія втратила 2 кораблі. Решті вдалося продовжити шлях через Атлантику і пройти через протоку Магеллана. Коли вони досягли еквадорського узбережжя, загубилося третє судно. Залишилося тільки 2 кораблі – Хоп і Лівде, яким керував Адамс. Торгівля в новому світі йшла погано. Екіпаж не припав до душі місцевим жителям, які чинили на них напади. 20 моряків загинули, в тому числі брат Вільяма Томас. Ті, що вижили, втекли назад на свої кораблі. Втрата брата була важкою для Адамса, але відважний лоцман не відступився від своєї місії. Розуміючи, що надія на виживання в новому світі примарна, англієць переконав своїх голландських колег, що залишилося відправитися на захід до Японії. Так вони розпочали великий перехід. Подорож через Тихий океан була довгою і підступною. У якийсь момент у щоденнику Адама йдеться про те, що їхні кораблі причалили до тропічних островів, які наймовірніше були Гавайськими островами. За його словами, 8 моряків дезертували на цих островах, але були схоплені і з'їдені тубільцями. Решта попливла далі. У лютому тайфун потопив Хоп, прирікши всіх, хто був на борту, на водяну могилу. Члени екіпажу Лівде були виснажені і страждали від цинги. Один бідолага настільки збожеволів, що під час шторму спробував підпалити пороховий погріб, щоб покласти край їхнім стражданням. Ця спроба була зірвана Адамсом, який вилаяв свою команду за боягузтво. У квітні 1600 року після дворічної подорожі Лівде причалив до берегів східного Кюсю на півдні Японії. З 5 кораблів залишився лише один. З понад 500 членів екіпажу вижили лише 23, з них лише 9 досить сильних, щоб стояти. Одним з них був Адамс. Він став першим англійцем, який дістався Японії. На момент прибуття Адамса Японія перебувала у стані крихкого миру. У 1587 році Японія була об'єднана під владою Тойотомі Хідейосі. Той починав життя як низькородний і не міг бути сьогуном, тому він отримав посаду регента Кампаку, трирічного сина свого покійного сюзерена, узурпувавши таким чином владу в країні. На деякий час настала стабільність, аж поки Хідейосі не помер у 1598 році. Його п'ятирічний син Хідейорі став формальним правителем країни, якою фактично правила замість нього опікунська рада п'яти старішин. Найвпливовішим членом цієї ради був Токугава Іеясу, володар Едо.
Було зрозуміло, що напруженість між регентами незабаром переросте у війну, оскільки вони не довіряли один одному і всі прагнули більшої влади, і Токугава був готовий завдати удару. Тим часом в Японії вже протягом десятиліть були присутні португальці. Базуючись у своєму торговому порті Нагасакі, вони заробили статки як посередники в торгівлі шовком між Японією та Китаєм. Серед них було товариство Ісуса, відоме також як єзуїти. Куди б не йшли португальські торгівці, вони слідували за ними, поширюючи католицьке послання. Вирішальна роль Португалії в торгівлі шовком означала, що японські лорди були змушені терпіти поширення цієї іноземної релігії серед свого народу, але з приїздом Адамса ситуація мала скоро змінитися. Вільям Адамс та його 9 здорових членів екіпажу спочатку висадилися в селі під назвою Бунго. Там місцеві жителі надали їм милостиню, нагодувавши їжею та саке. Незабаром до села прибув володар Бунго, неповнолітній даймьо з перекладачем, священиком єзуїтом, який природно був нажаханий, побачивши своїх англійських та голландських ворогів на японській землі. Священик благав даймьо стратити Адамса за піратство. Адамс дорікнув священику, що призвело до сутички, яка була втихомирена японським володарем, який наказав заарештувати Адамса. Незабаром звістка про прибуття дивних варварів із золотистим волоссям і блакитними очима, які припливли зі Східного моря, розлетілася по всіх усюдах. Вони відрізнялися від темноволосих португальців, до яких всі звикли. Чутки неминуче дійшли до Токугави Іеясу, який одразу зрозумів цінність цих іноземців і зажадав, щоб їх відправили до нього. Адамса та його команду супроводжували вздовж японського узбережжя до гавані Осаки. Англійці були вражені пишністю і масштабами цього процвітаючого місця, мегаполісу, який затьмарював християнські міста. Після прибуття вони були ув'язнені в замку Осаки, оскільки Іеясу хотів убезпечити цих дивних іноземців, щоб вони не потрапили до лап його суперників, які, безсумнівно, також намагалися б використати їх для отримання цінної інформації. У травні 1600 року Адамс постав перед Токугавою Іеясу, і ця зустріч назавжди змінила його життя. Через португальського перекладача даймьо наполегливо вимагав від англійця інформації про зовнішній світ. Адамс розповів Іеясу про свою країну, а також про війни, в які вона була втягнута з Португалією та Іспанією.
Коли його запитали про релігію, Адамс оголосив себе послідовником Бога, який створив небо і землю. Тут Іеясу дізнався про протестантизм і зрозумів, що є європейці, які вороже ставляться до Папи Римського, який, за словами єзуїтів, є найвищим і єдиним християнським авторитетом. Адамс зустрічався з Іеясу ще кілька разів між травнем і серпнем 1600 року, вразивши його своїми знаннями з математики, навігації та кораблебудування. Чим більше даймьо спілкувався з англійцем, тим більше він розумів, що Адамс може бути ключем до руйнування португальської монополії в Японії і назавжди позбутися тривожного впливу християнства. Через 2 місяці напруженість у відносинах між Іеясу та його суперниками досягла апогею у великій битві при Секігахарі, де Іеясу знищив свого суперника Ісіду Міцунарі. Європейські джерела стверджують, що Іеясу використовував мушкети та бронзові гармати, знайдені на борту Лівде, щоб прорвати ворожі ряди. Тепер клан Токугава був єдиною владою, а Іеясу прийняв титул, який не використовувався протягом 30 років – Сьогун. Титул, який передаватиметься через його нащадків протягом 250 років. Ставши сьогуном всієї Японії, Токугава Іеясу знову звернув свою увагу на англійця. Адамс дуже хотів повернутися додому в Англію, адже там у нього залишалася дружина і дитина. Але Іеясу відмовився дозволити йому покинути японські береги, оскільки він був просто надто цінним. Сьогун потребував лояльності англійця, а натомість запропонував йому купу ніштяків. По-перше, він надав йому та його помічникові статус самурая. По-друге, Адамсу присвоїли звання хатамото, високопрестижного прапороносця. Але це ще не все. Він отримав дві церемоніальні катани, 80 вірних слуг і власну вотчину, ділянку землі на півострові Міура, яка, за переказами, включала сотню ферм. Адамс добре служив своєму сьогуну. З 1604 року він допомагав будувати перші японські військові кораблі західного зразка. Англійський мореплавець став головним радником Іеясу з усього західного. Він вивчив японську і замінив священиків єзуїтів на посаді офіційного перекладача сьогуна. Для японців Адамс став відомий як Міура Андзін, лоцман з Міури. Він став неоціненним активом. Бажаючи переконатися, що Адамс ніколи не піде, Іеясу офіційно оголосив: Вільям Адамс помер, народився самурай Міура Андзін.
Так лоцман розпочав нове життя, взявши собі дружину японку на ім'я Оюкі і створивши з нею нову сім'ю. У 1609 році Адамс вів переговори від імені голландської Ост-Індської компанії про заснування першої голландської торгової фабрики в Японії, допомагаючи зруйнувати монополію португальців і усунути залежність сьогуна від них. Іеясу віддав перевагу голландцям, оскільки вони розділяли релігію і торгівлю і не намагалися навернути японців, як це робили португальці. У 1614 році Іеясу вигнав усіх португальських ієзуїтів з Японії і наказав усім католикам у своїй країні відмовитися від своєї віри. Це рішення було прийнято за безпосередньою порадою Адамса. Англійцю нарешті вдалося вигнати своїх ворогів зі своєї нової батьківщини. Адамс помер у 1620 році, залишивши після себе сім'ї в Англії та Японії, кожна з яких за заповітом отримала частку його багатства. У 1633 році онук Токугави Іеясу Іеміцу закрив кордони Японії для всіх іноземців. Лише голландцям було дозволено торгувати в порту Дедзіма, багато в чому завдяки попереднім зусиллям Адамса. На Заході його історія стала популярною завдяки письменнику Джеймсу Клавелу, який у 1975 році видав книгу під назвою «Сьогун», де прототипом головного героя є Вільям Адамс. За цією книгою знято вже два одноіменні серіали, котрі добре сприйняли критики та публіка. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.